Ну, сьогодні у нас відбувається свято Масляної, де проводить міська рада. Аграрна партія бере дуже велику участь у цьому. Організували ярмарку, лотерею, зібрали людей, зібрали сільгоспвиробників наших районних, обласних. Ну і проводимо цей захід. У нас такий захід вже, мабуть, років 5 чи 3, мабуть, ніхто нічого не робив. На сьогоднішній день треба об'єднуватися, бо дуже тяжко всім і по одному ми не виживемо, тільки разом.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде.
На сьогоднішній день то ви бачите, що людей дуже багато. Ізюминка з заходу буде лотерея, де усі виграють цінні призи. Призи є різноманітні. Також надали сільгоспвиробники від живності і до круп, до олії. Ну, вся продукція сільгоспвиробників.
Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла. Ой, винь зозули ключ із вирію, відімкни двері, пусти літечко. Хай у подорож рушає, нашу землю звеселяє, нашу землю звеселяє. Вилети, ластівко, є вилети, винеси літечко, є винеси, принеси його на крилах, щоб пашниця уродила, щоб пашниця уродила.
Серед білого світу запізнілим своїм ніжним білим коханням, білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом Калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом буяє весна.
Будуть передані на лікування дітей Човгіса Андрія та Коваль Дарії. Тож розпочнемо наш розіграш. А він був у селищі Велика Виска, у СТОВ «Україна», у Валерія Шпака. І виграв його номер. Ану, хлопчику, іди сюди. Іди, вибери номер нам. Ой, дякую. Ану, давай. Виграв білет номер 44.
Щастя, радість принесемо і дарунком не минемо.
Не буде біди.